З'явилося три члени комісії, заступник, секретар Куцак Степан. Одне питання про програму розвитку та збереження полезахисних лісосмуг, лісових насаджень, що перебувають в комунальній власності Оратівської селищної територіальної громади на 25-27 роки. О, ну, тут комісія рекомендує на сесію затвердити програму розвитку. Відділ житлового комунального господарства, екології, архітектури та містобудування селищної ради, відповідальний Лофінський, забезпечити виконання програми. Фінансування програми здійснюється з бюджету Оратівської селищної територіальної громади. Це, наскільки пояснював Михайло Іванович, слово йому дамо.
Так, відповідно до того, що в комунальній власності селищної ради перебувають чотири земельні ділянки, на які знаходяться полезахисні смуги, це в селі Закриничі. На виконання Лісового кодексу України розробляється дана програма. Лісовим кодексом передбачено, що виконання цієї програми, виконання цих заходів може здійснюватися лише після проведення камеральних робіт і польових робіт. Такі роботи
Ну, ще один, прошу.
Такі роботи
Це по посадках.
в нашій країні виконує лише одне підприємство, державне підприємство «Укрдержліспроект», яке спочатку проводить польові роботи та камеральні роботи. Відповідно до цих виконаних цих робіт визначаються хворі дерева, аварійні дерева, дерева, які підлягають видаленню або обрізці. Виготовляється лісопорядкувальна документація, відповідно до якої, відповідно до цієї лісопорядкувальної документації проводяться роботи з видалення дерев вже хворих, абсолютно хворих або обрізка. І відповідно до Бюджетного кодексу України такі роботи можна провести лише якщо виконавець має відповідну програму, яка передбачає виконання цих заходів. В цій програмі передбачено виконання заходів з лісовпорядкування, виготовлення цієї документації та проведення робіт з розчищення і навіть заміни хворих дерев новими молодими деревами. Тобто, якщо буде дерево видалятись, то на його місце буде засаджуватись нове дерево. В програмі передбачено кошти для... Програма передбачена на 3 роки.
27 рік, так?
Да, з 25 по 27 рік. По 100 тисяч передбачено на рік. Ну, на кожен рік, да, на роботи із лісопорядкування, Далі. По 20 тисяч на рік передбачені роботи з протипожежних заходів.
А яка загальна вартість програми?
Ой, зараз подивимося.
Загальна сума.
Зараз
Якщо по 20 тисяч, то вже
Да, мільйон
Мільйон 270 на 3 роки.
На 3 роки. Ну тут різні заходи передбачені, не факт тому, що ми їх будемо виконувати.
Там польові розробляти це.
Да, але основне це, що ми просто вона розробляється для того, щоб да, ці лісові лісосмуги, які в нас є аварійні, привести їх до норми, щоб вони, тому що ці лісосмуги проходять біля доріг, ці дерева падають.
Аварійні в першу чергу забрати. На Закринича після вітру нереально проїхати.
Це там, де ті тополі, так?
Де ті тополі, там вони, там люди просто як їдуть, якщо вітер, то
Да, то з цією метою розроблена ця програма.
Це ми впираємось тільки в Закриниччя, 1 250 000.
Це ні, це не на Криниччя.
Це
За всі.
От мене цікавить, якщо
Закринича там менше.
Тут просто конкретно.
Тоді питань немає. Просто якщо Закриниччя, да, це то якось
Конкретно села немає. Ну, перше, що в нас ну, є землевпорядна документація на Закриниччя. То поки.
Голосуємо тоді.
Да. Хто за прийняття цієї програми?
Так, ну що тоді поіменно проголосуємо.
Юрій Петрович.
Та й все, щоб під запис.
Поіменно?
Да.
Давайте.
Так, Грох.
За.
Ставничий за, Виходь.
Юрій Петрович.
Юрій Петрович.
За.
За? За. Куцак?
За.
За. Царук відсутня. Ну все тоді.
Вона на підході. Все, дякую.
Рішення прийнято.
Да, рішення прийнято. Дякую за увагу. Так, програма.